Доброго дня, друже! Мене звати Леся, і я запрошую тебе на дуже особливий урок. Урок, який допоможе зберегти життя твоє та твоїх друзів. Але давай спочатку пограємо у гру. Роздивися ці картинки. Ти бачиш зелені поля та стежку між ними. А поруч на картинці узбіччя біля стежки. Так? Як тобі здається, чи безпечно тут? Чи можна й далі продовжувати свій шлях? Ні, не можна йти далі. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле поле. Чому? Бо на узбіччі стежок і доріг, у полях, у траві можуть ховатися міни чи інші предмети, які можуть вибухнути. А це дуже небезпечно. Тепер усюди і завжди потрібно бути уважнішими. Навіть у тих місцях, які раніше були знайомими і безпечними, тепер може чатувати небезпека. Щоб вберегти себе, своїх рідних та друзів, ми разом опануємо суперздібності. Суперздібність номер 1. Будь уважний. Суперздібність номер 2. Не підходь. Суперздібність номер 3. Не чіпай. Суперздібність номер 4. Поклич дорослого і зателефонуй 101. Ой, а що трапилось з дитячим майданчиком? Давай подивимось. Стільки всього розкидано. І ведмедик, і ручка, і книжка, і багато всього іншого. Давай розглянемо. Як тобі здається, чи безпечно тут? Чи можна гратися на цьому майданчику? Ні, небезпечно і не можна гратися. Давай но уважніше глянемо разом. Пригадуєш? Суперздібність номер 1 – бути уважним. Я бачу, бачу, бачу багато речей. І навіть якісь дивні предмети.
Ой, це ж міни! Навіть ведмедик може бути замінований. Наші суперздібності номер 2 – не підходь. Номер 3 – не чіпай. А що ще слід зробити в таких випадках? Правильно, суперздібність номер 4. Відійди, поклич дорослого і зателефонуй за номером 101. Доброго дня! Мене звати Леся. Ми виявили на дитячому майданчику міни.
Так.
Приїжджайте.
Дякую. Виклик прийняли. Нічого самостійно не чіпайте і не наближайтесь. Виїжджаємо.
За номером 101 викликають спеціально підготовлених людей, які знають, як знешкоджувати міни та інші вибухонебезпечні предмети. Такі люди працюють у Державній службі з надзвичайних ситуацій і називаються рятувальниками. Вони проводять розмінування, щоб ніхто не постраждав від небезпек, які можуть ховатися. Наприклад, в отаких от ведмедиках. Ой, мені щойно прийшло повідомлення від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дивимося разом.
Вітаю, друзі! Зараз Державна служба із надзвичайних ситуацій дуже активно працює над розмінуванням територій. І нам дуже потрібно, щоб кожен із вас знав про нашу роботу та про загрози, які несуть міни та інші вибухонебезпечні предмети. Важливо, щоб ти і твої друзі чітко запам'ятали чотири основні правила. Ми їх називаємо суперздібностями. Будь уважний. Не підходь. Не чіпай. Поклич дорослих і зателефонуй 101. Ти нам дуже допоможеш, якщо навчишся застосовувати ці правила. Ми підготували для вас невеличкий квест-мандрівку, щоб ти міг якнайкраще розвинути свої суперздібності. Виконавши ці завдання, ти зможеш отримати подарунок від нас, рятувальників – спеціальний бейдж.
Бейдж від рятувальника. Це дуже круто! Згодні? То що, рушаємо в мандрівку? А от і завдання номер 1. Нам тут буде дуже потрібна перша суперздібність – бути уважним. Ось карта, на якій ми маємо прокласти безпечний маршрут. Які небезпечні місця ти тут бачиш? Чи є місця під номерами 1, 2, 3, 4, 5, 6 безпечними? Роздивися ці місця й подумай, яким буде безпечний шлях від стрілки зліва до будиночка справа.
Усі шість позначених місць на карті є небезпечними. Запам'ятай, туди заборонено ходити. Навіть у покинутих чи зруйнованих будівлях, на узбіччях, в лісосмугах та полі, зарослому травою, можуть бути міни або вибухонебезпечні предмети. Такі предмети навіть можуть ховатися під шаром землі чи рослин і лежати там дуже довго. Тому суперздібність номер 1 – будь уважний. І якщо побачиш щось небезпечне, не підходь, не чіпай, поклич дорослих і зателефонуй 101. Тепер подивимось знову на карту маршруту. Отже, ми можемо обійти небезпечні місця ось таким чином. Завдання номер 1 виконано. Рушаймо далі. Давай подивимось коротенький мультфільм.
Здається, Шкодо, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, Шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
А от і завдання номер 2. Що хлопчик і котик Шкода знайшли у лісі? Вибери правильне зображення. Хлопчик і котик Шкода знайшли в лісі небезпечний предмет з розтяжкою. А що ж таке розтяжка? Ось до такої гранати кріпляться ледь помітні троси. Коли людина їх зачіпає, граната вибухає. Уламки можуть розлітатися на дуже велику відстань і завдавати шкоди людям навколо. Подібний принцип дії і в цих двох мін. Але через те, що вони закопуються частково в землю, їх складно помітити. Але можливо. Тому завжди скануй очима місцевість навколо.
І обачно ходи там, де не бачив нещодавно інших людей. Небезпечними бувають не лише розтяжки. Міни вибухають, коли на них наступаєш. Тому так важливо до них не підходити і не чіпати. Вони можуть бути в землі або в снігу, а можуть лежати на землі або ховатися під піском, під ґрунтом, навіть під водою. І, звісно ж, у траві, поміж гілок чи листя. Часто вони круглої форми, але можуть бути видовженими і навіть по формі нагадувати метелика. Міни бувають різного розміру, від зовсім невеличкого, як от долонька, до розміру ноутбука чи великої миски, в якій місять тісто. Також зверни увагу на кольори. Ці капосні предмети зеленого, сірого чи коричневого кольору. Так вони можуть добре маскуватись у траві, землі чи кущах і навмисне знизити нашу пильність. Ще хочу тобі показати, як виглядають предмети, які не вибухнули, і цим становлять особливу небезпеку. Тільки рятувальники можуть до них наближатися. Часом міни маскуються у якісь звичні нам речі: книжки, іграшки, сумки, коробки з цукерками, деталі лего, ручки та інші. Саме тому нічого не піднімай із землі, бо це може бути небезпечно. Давай подумаємо, які суперздібності проявив хлопчик, щоб врятувати себе і котика Шкоду. Правильно, був уважним, не підходив, не чіпав, відійшов тією ж стежкою, якою прийшов, і, оскільки поруч не було дорослих, самостійно зателефонував 101. Потрібно завжди говорити дорослому, куди і з ким ти йдеш на прогулянку. О, здається, ми з вами вже дуже близькі до завершення квесту. Подивися уважно. Навколо багато позначок. Які з них можуть означати небезпеку та наявність мін? Таких позначок тут більше, ніж одна, тож будьмо уважні. Так, цей знак з написом «Міни» люди зробили самі, бо помітили небезпеку і хочуть попередити про неї інших. Звісно, знаки червоного кольору квадратної чи трикутної форми із написом «Обережно, міни» свідчать про небезпеку. Так, біло-червона стрічка, що кріпиться на палицю, попереджає про небезпеку.
Ти молодець. Запам'ятай, якщо бачиш будь-який із цих знаків, значить, місцевість заміновано і наближатися до неї заборонено. Побачив такий знак? Ані кроку вперед. Повертайся назад тією самою дорогою, якою прийшов. Що ж, усі завдання виконано? І ще одне відеоповідомлення до нас прийшло. Дивимось.
Вітаю! Чудова робота! Усі завдання виконано, тому я з радістю дарую тобі обіцяний бейдж. Дякуємо за те, що ти тепер вмієш користуватися суперздібностями. Давай пригадаємо їх. Будь уважний. Не підходь. Не чіпай. Поклич дорослих, щоб позвонити 101. Ти нам дуже допоможеш, якщо будеш розвивати свої суперздібності і надалі. А ще обов'язково розкажи про них своїм друзям та дорослим. Ну все, давай п'ять!
Вітаю тебе! Тепер ти опанував усі чотири суперздібності і зможеш берегти себе і друзів від небезпеки. Обіцяний бейдж від рятувальника Державної служби з надзвичайних ситуацій ти можеш завантажити після завершення уроку. Дякую тобі за твою кмітливість. До зустрічі!
Сьогодні небезпека може ховатися усюди. І щоб нам нічого не зашкодило, потрібно дотримуватись простих правил. Бути уважними, не підходити, не чіпати, повідомити дорослих і зателефонувати 101.